Реал, МЮ. Онлайн-трансляція матчу за Суперкубок УЄФА. ен ве стежить за ходом Суперкубка УЄФА між Реалом і МЮ, а також подіями навколо нього. Гра відбудеться вісьмого серпня о двадцять одна сорок п'ять за київським часом. Коли йде дивитися матч Реал, МЮ, орієнтовні склади. Реал, Навас, Карвахаль, Варан, Рамос, Марсело, Модріч, Каземіро, Кроос, Бейл, Бензема, Іско МЮ, Де Хеа, Валенсія, Смоллінг, Блінд, Дарміан, Еррера, Матіч, Погба, Мхітарян, Лукаку, Рашфорд. Онлайн-трансляція матчу розпочнеться третього серпня о двадцять одна сорок п'ять за київським часом. Пряму трансляцію покажуть телеканали Футбол один і НЛО ТБ. Реал отримав шанс зіграти в матчі за Суперкубок УЄФА завдяки перемозі в Лізі чемпіонів минулого сезону. У своїй історії тричі вигравав трофей у дві тисячі другому, дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі шістнадцятому роках. Поки що не провів жодного офіційного матчу після перемоги в Лізі чемпіонів у червні дві тисячі сімнадцятого року, але переміг в одному з чотирьох передсезонних матчів збірну команду Північноамериканської ліги ем ел ес по пенальті. Проте програв три передсезонних поєдинки МЮ по пенальті, Манчестер Сіті один чотири і Барселоні два три. Лідер атак Реала Кріштіану Роналду поки виходив на поле після відпустки, тому навряд чи опиниться в основному складі на гру. МЮ отримав можливість поборотися за Суперкубок УЄФА завдяки перемозі в Лізі Європи минулого сезону. У своїй історії один раз вигравав трофей в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Поки що не провів жодного офіційного матчу після перемоги в Лізі Європи в травні дві тисячі сімнадцятого року, але вже переміг у шести з семи передсезонних поєдинків: Лос-Анджелес Гелексі п'ять два, Реал Солт Лейк два один, Манчестер Сіті два нуль, Реал по пенальті, Валеренгу три нуль і Сампдорію два один. У той же час програв в одному з семи передсезонних матчів Барселоні нуль один. Статистика знає дванадцять поєдинків між Реалом і МЮ. У чотирьох матчах сильнішою виявилася іспанська команда, в трьох – англійська. Решта зустрічей завершилася в нічию. Прогноз від авторитетної букмекерської контори Вільям Гілл. Реал є фаворитом матчу, коефіцієнт на його перемогу становить два нуль п'ять, перемога МЮ оцінюється в три сімдесят п'ять, нічия – в три тридцять. Успіх Реала в додатковий час відповідає кефу дев'ять нуль нуль, тоді як успіх МЮ в додатковий час – п'ятнадцять нуль нуль. Коефіцієнтом одинадцять нуль нуль оцінюється перемога кожної з команд в серії пенальті. ен ве. За матеріалами сайту NewsGra крапка ком.